Підсумки LAKO та LAKO два від TUR Gear. LAKO Long A K Open, довгий підсумок А К. Чим він відрізняється від підсумка ФАКО? Підсумок LAKO має завишену задню стінку. Це наш оригінальний винахід з п'ятнадцятого року. І завдяки цьому, коли ви використовуєте довгий магазин, як А К сімсот шістдесят два, або магазин там на сорок-сорок п'ять набоїв, ви можете повішати цей підсумок на ваш ер пе ес чи Варбелт нижче на п'ять сантиметрів. То така різниця. І він не буде впиратися вам в ребра при поворотах. Також підсумок має клапан. Клапан цей зйомний на велкро. Можна відрегулювати по висоті під магазин сімсот шістдесят два, п'ять п'ятдесят шість, п'ять сорок п'ять або зовсім його видалити. Також підсумок має шар хайпалону, має посилені бокові стіночки з двох шарів тасьми та пластику, кріплення система молі. Також є його аналог LAKO два. Конструктивно він майже нічим не відрізняється, окрім того, що може нести в собі відразу два магазини штурмової гвинтівки. Також зйомний регулюємий клапан, шари хайпалону, кріплення система молі.